Страждання святого великомученика Федора Тирона. Нечестиві царі Максиміан і Максимін розіслали по всьому своєму царству повеління, щоб усі, хто прийняв закон Христів, були звільнені від страти, якщо вони споживатимуть від ідольських жертв, а тих, хто відмовиться від цього, віддавати до суду. В той час святого Федора Тирона, незадовго перед тим обраного у воїни, було призначено в Мармариський полк, яким командував препозит на ім'я Вринка. Цей полк стояв тоді в Амасії, понтійському місті. Коли святого Федора привели в той полк, то невіруючі стали примушувати його принести жертву ідолам. Істинний воїн Христів Федір, вірний Богу, сповнившись Духа Святого, сказав привселюдно: «Я християнин і не можу приносити жертви мерзенним язичницьким богам, бо я поклоняюся Ісусу Христу, істинному Богу і небесному Царю». Тоді препозит Вринка став переконувати святого: «Послухай мене, Федоре, візьми з собою всю свою зброю і, як воїн, прийди і принеси жертву богам». Святий Федір відповів йому: «Я воїн мого царя Христа і не можу бути воїном якогось іншого царя». Препозит Вринка мовив: «Усі ці воїни християни, проте вони воїни римського царя». «Кожен знає, кому він служить», відповів святий Федір. «Я ж служу моєму небесному царю і владиці, Богу і єдинородному Сину Його, Ісусу Христу». Тоді сотник Посидоній, який стояв тут, запитав: «Хіба твій Бог, Федоре, має і сина?» Святий Федір відповів: «Він воістину має сина, слово істини, яким він створив усе».
Препозит запитав його: «Чи можемо ми пізнати його?» На це святий відповів: «Я бажав би, щоб Бог дав і вам розуміння, і щоб ви пізнали його». Тоді Посидоній запитав його: «Якщо ми пізнаємо його, то чи можемо ми залишити царів наших і приступити до нього?» «Ніщо не перешкоджає вам, – відповів святий Федір, залишивши темряву і тимчасових земних царів, приступити до живого Бога, царя і владики вічного, і бути воїнами Його подібно до мене. Тоді препозит Вринка сказав до сотника: «Залишмо Федора на декілька днів, нехай він розміркує і сам вирішить, що йому робити». Увесь той час, який було дано Федорові для роздуму, він безперестанно молився і славословив Господа, а нечестиві, дихаючи люттю на деяких інших громадян, які вірували у Христа, взяли їх і відвели у в'язницю. Коли їх вели, святий Федір, йдучи слідом за ними, повчав їх віри і терпіння та переконував, щоб вони не відрікалися від свого небесного царя, Христа. Їх розмістили у в'язниці, а святий Федір, вибравши слушний час, запалив уночі капище Матері богів. Деякі громадяни бачили, як святий підпалював храм, і донесли на нього владі. Тоді градоначальник Кроніт, побоюючись, щоб йому не довелося відповідати за Федора, узяв його, привів до ігемона Публія і сказав: «Господарю мій, цей чоловік, обраний недавно у воїни, є людиною шкідливою. З лихим наміром він прийшов у наше місто, спалив храм матері богів наших і збезчестив богів. Узявши його, я привів до твоєї величності, щоб він за божественним повелінням владик Вселенної, за наказом царів, прийняв гідну страту за свою зухвалість». Ігемон покликав препозита Вринку і запитав його: «Чи ти дозволив воїнові Федору спалити храм матері богів наших?»
Той відповів: «Довго я умовляв його і нарешті призначив йому термін, щоб він, розміркувавши, приніс жертву богам. І якщо він зробив такий вчинок, то це означає, що він абсолютно відвернувся від наших богів і знехтував царське повеління. Тому ти, як суддя, виконай те, що наказали царі». Тоді Ігемон сів на судилищі, покликав до себе блаженного Федора і запитав: «Чому, коли потрібно було принести богині жертву в кадило, ти приніс їй вогонь?» Святий Федір відповів: «Не приховуватиму, навіщо я зробив це. Я запалив дрова, щоб вогонь обпалив камінь. Невже така безсила ваша богиня, що вогонь може торкатися і обпалювати її?» Розгніваний Ігемон повелів вбити його, сказавши: «Моя лагідність робить тебе зухвалим, але раджу тобі не бути багатослівним, бо якщо ти не виконаєш царського повеління добровільно, то ми, застосувавши жорстокі муки, примусимо тебе виконати його». На це святий відповів: «Я не боюся ні тебе, ні твоїх мук, якими б лютими вони не були. Роби, що хочеш. Я уповаю на Господа мого, сподіваюся одержати від нього нагороду на небесах і готовий постраждати за нього. Принеси жертви богам, Федоре, сказав суддя, і ти будеш вільний від мук, що чекають тебе, інакше ти зазнаєш жахливої смерті. Але святий Федір мужньо заперечив йому: «Твої муки мені не страшні, бо переді мною Господь і Цар мій Ісус Христос. Він визволить мене від твоїх мук. Але ти не можеш його бачити, тому що ти не можеш дивитися духовними очима». Суддя, сповнившись люті, як дикий звір, наказав укинути святого до в'язниці і, запечатавши двері, залишити його там на голодну смерть. Але Святий Дух підкріплював блаженного своєю благодаттю. Крім того, одного разу вночі явився йому Господь Ісус Христос і сказав: Мужайся, Федоре, я з тобою, не приймай їжі або питва земного, бо для тебе уготоване життя вічне зі мною на небесах. Після цього Господь став невидимим для очей святого. Утішений видінням, блаженний Федір почав співати псалми і веселитися душею. Велике число святих ангелів слугували йому. В'язнична варта, почувши цей солодкий спів, підійшла до дверей в'язниці. Виявивши, що двері замкнуто і печать ціла, вони зазирнули у вікно і побачили безліч мужів у білих ризах, які співали разом зі святим Федором. Зі страхом вони сповістили про це ігемонові Публію. Він поспіхом вирушив до в'язниці і, прийшовши на місце, побачив, що двері замкнено і печать ціла. Але ігемон чув голоси тих, що співали всередині разом зі святим Федором, і наказав озброєним воїнам з усіх боків оточити в'язницю. Він вважав, що разом з Федором у в'язниці перебувають деякі християни. Але, увійшовши до в'язниці, він там нікого не знайшов, крім вірного раба Божого святого Федора, який був зв'язаний. Страх і тремтіння напали на ігемона та на всіх тих, що були з ним. Вийшовши з в'язниці, вони знову зачинили двері. Суддя наказав давати щодня святому трохи хліба та води. Але на підтвердження слів священного писання «праведний своєю вірою живий буде», святий Федір не захотів приймати хліба і води, сказавши: «Господь і Цар мій Ісус Христос живить мене». Вранці суддя наказав привести святого на судилище і сказав йому: «Послухай моєї поради і не доводь мене до того, щоб я наказав катувати і мучити тебе. Принеси жертву великим богам, тоді я напишу про тебе нашим царям, володарям вселенної, і вони зроблять тебе головним жерцем богів, так що ти здобудеш тоді шану рівну зі мною». Глянувши на небо і перехрестивши себе знаменням хреста, святий Федір відповів своєму мучителеві: «Пали моє тіло вогнем, віддавай мене на різні муки, січи мене мечами, кинь мене на поживу звірам, але я не відвернуся від Христа до кінця мого життя».
Порадившись із препозитом, мучитель повелів повісити святого на дереві і стругати його тіло залізними зубцями. Святого мучили доти, аж поки стало видно кістки. Блаженний нічого не казав своєму мучителеві, а тільки співав: «Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх». Мучитель, дивуючись такій мужності і терпінню святого Федора, сказав: «Невже ти, негідніший за всіх людей, не соромишся уповати на людину, названу Христом, якого самого було страчено ганебною смертю? Невже ти заради цієї людини так нерозумно піддаєш себе мукам?» Христів мученик відповів на це: «Нехай випаде на мою долю і на долю всіх тих, хто закликає ім'я Господа Ісуса Христа, таке ж безчестя». Тоді народ став кричати і вимагати, щоб швидше було звершено страту святого Федора. Почувши галас, суддя через глашатая запитав Федора: «Чи хочеш ти принести жертву богам, а чи маєш намір зазнавати ще більших мук?» На це Христів мученик сміливо відповів: «Нечестивий, сповнений усякої скверни і лестощів, слуго диявола, хіба ти не боїшся Бога, який дав тобі таку владу і силу? Як ти можеш примушувати мене залишити живого Бога і поклонитися бездушному каменю?» Подумавши, суддя сказав Федору: «Чого ти хочеш, бути з нами чи з твоїм Христом?» З великою радістю святий відповів: «З Христом моїм я був, є і буду, а ти роби, що хочеш». Суддя, побачивши, що ніщо не може подолати твердості Федора, виголосив смертний вирок. «Федора, – сказав він, – який не покоряється владі великих царів, не визнає великих богів і вірує в Ісуса Христа розіп'ятого, як говорять юдеї, при Понтійському Пилаті, я повеліваю віддати вогню». Цей наказ мучителя було швидко виконано. Його слуги зібрали з найближчих будинків і лазень багато дров, склали величезне багаття і привели святого Федора.
Підпалене з усіх боків вогнище розгорілося яскравим полум'ям. Піднявшись на багаття, святий Федір перехрестився. І ось раптово зійшов Дух Святий і посеред полум'я дав прохолоду святому страстотерпцю. Святий же, оспівуючи і славословлячи Бога, в мирі віддав йому дух свій. І ми бачили, пише один очевидець блаженної кончини великомученика, його чесну і святу душу, що піднеслася, як блискавка на небеса. Одна благочестива і добродійна жінка на ім'я Євсевія попросила дозволу забрати тіло святого славного великомученика Федора. Коли їй віддали чесні мощі святого, вона помазала їх запашним миром і, обвивши чистою плащаницею, поховала в своєму домі в місті Евхаїтах, Амасійській митрополії, і щорічно відзначала святу пам'ять мученика. Помер святий великомученик Христів Федір 17 лютого близько 306 року в часи царювання імператора Максиміана. Чудо святого великомученика Федора Тирона. Після сина Константина Великого Констанція на царський престол вступив Юліан Відступник. Він відрікся від Христа, став поклонятися ідолам і підняв на християн велике гоніння. Юліан переслідував християн не стільки відкрито, скільки таємно, бо не наважувався явно піддавати жорстоким і нелюдяним мукам усіх християн і боявся, що багато язичників, побачивши мужнє терпіння християн, самі б навернулися до Христа. Тому цей нечестивий цар замислив таємно оскверняти християн. Він знав, що в першу седмицю Великого посту християни особливо зберігають чистоту і каються у своїх гріхах. Він покликав до себе константинопольського градоначальника і повелів йому щодня протягом першої седмиці осквернити запаси, що продаються на торжищах, кров'ю ідольських жертв, від яких християни завжди повинні стримуватися. Наказ царя виконали. На всіх торжищах було покладено страви, осквернені невіруючими.
Але всевідаючий Господь, щоб посоромити язичників, піклуючись про істинних рабів своїх, розкрив цю таємну підступність. Він послав до Константинопольського архієпископа Євдоксія святого страстотерпця Федора, який за багато років до цього постраждав за Христа і нині перебуває у славі в Небесному Царстві. Святий Федір явився Євдоксію не у вісні, а наяву, і сказав йому: «Збери негайно Христове стадо і накажи всім православним, щоб ніхто з них не купував на торжищах страв, бо вони за наказом нечестивого царя осквернені ідоложертвеною кров'ю». Архієрей став питати, чим же замінити страву, що продається на торжищах, людям бідним, які не мають домашніх запасів. Святий відповів: «Дай їм коливо, і тим ти позбавиш їх від труднощів». Але єпископ і далі дивувався, тому що не знав, що таке коливо. Тоді святий Федір пояснив: коливо – це варена з медом пшениця. Так цю страву називають в Евхаїтах. Єпископ запитав святого: «Хто ти і чому так піклуєшся про православних християн?» На це святий відповів: «Я, мученик Христів Федір. Мене Божим повелінням послано вам на допомогу». Сказавши це, святий став невидимий. Єпископ негайно зібрав усіх християн і розповів їм, що бачив і чув. Приготувавши коливо, він захистив своє стадо від ворожої підступності. Нечестивий цар, дізнавшись, що його зганьблено і переможено, наказав постачати на торжища неоскверненну страву. А християни, дякуючи Господові за його невимовне милосердя і хвалячи Христового великомученика святого Федора, у суботу першої седмиці Великого посту звершили святкування святому великомученику, благословивши на честь і в пам'ять його коливо, яке вживали в їжу вірні. Відтоді і донині церква творить у першу суботу Великого посту освячення колива в пам'ять чуда, яке сталося при архієпископі Євдоксії, і прославляє страстотерпця Христового Федора, щоб постійно нагадувати віруючим про милостиве провидіння Боже за рабів своїх та про допомогу християнам святого великомученика Федора.